Практика. Югославія, 1993 рік. Створено Інтернаціональний кримінальний трибунал колишньої Югославії. Прецеденти. Радован Караджич – довічне за геноцид. Ратко Младич – довічне за облогу Сараєва і Сребреницю. Слободан Мілошевич судили в Гаазі, помер у камері. Формулювання суду: злочини проти людяності, етнічні чистки, планомірні напади на цивільне населення. Україна, 2023 рік, Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт Путіну. Україна є стороною багатьох процесів. Позови до Міжнародного суду ООН, справа щодо Конвенції про геноцид, позови до ЄСПЛ, справа Україна та Нідерланди проти РФ, розслідування в Міжнародному кримінальному суді щодо депортації дітей, атак на цивільну інфраструктуру, вбивств у Бучі, катувань у Херсоні. Підтримайте цей канал, якщо ви вірите, Путін має почути вирок так само, як Мілошевич, Караджич і Младич. Геополітична підтримка. Щодо Югославії, санкції проти Сербії запроваджені лише після 3 років війни. НАТО втрутилось лише в 1999 році, після